English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, п'ятий клас нової української школи, двадцять другий рік. Grammar. Сьогодні у нас на огляді Grammar Present Continuous. Працюємо з теперішнім тривалим часом. А ви знаєте, що теперішній тривалий час виражає дію, яка відбувається right now, at the moment of speaking, прямо зараз, момент говоріння. Ви також пам'ятаєте з уроків або за моїм відео до робочого нашого підручника, або з уроків шкільних, як утворюється present continuous за допомогою дієслова to be, яке змінюється на am, is, are, відповідно для I, am, для uh, he, she, it, is та для you, we, they, are. І дієслово за змістом закінченням ing. Беремо дієслово, позначаємо його літерою V, і закінчення ing, тому що англійською мовою дієслово the verb. Замість he, she, it, you, we, they можуть стояти інші слова. Наприклад, це ж у нас займенники, замість he може бути ім'я хлопчика, чоловіка, наприклад, родинні стосунки, мій татко, мій дядечко. Замість she, відповідно, ім'я дівчинки, жінки, матусі, тітоньки, бабусі, вчительки. І замість it може бути назва предмету, наприклад, якогось, або, можливо, назва тварини. You, we, they. We – це ми, це хтось і я може бути, бути. They – це діти, хлопці, дівчата, батьки. You – ви або ти. Ну, тобто, тут в залежності вже від контексту. Ну що ж, почнемо. Повторили з вами правила використання і е, утворення. Exercise seven. Write the verbs in brackets in the present continuous. one. They are playing football at the moment. Вони грають у футбол на даний момент. Отже, at the moment – це є фраза маркер для використання present continuous. She is talking with her sister at the moment. Вона розмовляє зі своєю сестричкою зараз. We are reading an interesting book now. Ми зараз читаємо цікаву книгу. Now – це також слово-маркер для утворення present continuous. I'm watching T V at the moment. Дивлюсь телевізор зараз. My mom is making a cake now. Матуся зараз готує тортик. He's reading a newspaper at the moment. Він читає зараз газету. Будь ласка, поставте це відео на паузу. Ця тема для вас є не новою. Ми її вивчали з вами і в третьому класі, і в четвертому класі. Тема Present Simple, вона вічна. Present Simple and Present Continuous.
Exercise eight. Rewrite the sentences, use short forms. Перепишіть речення і вживайте короткі форми. І так, she is not reading. Is not – це довга форма, фор, повна форма, так, full form. Щоб скоротити її, достатньо замість is not вжити isn't. She is not teaching. She isn't teaching. Вона не викладає. We are not dancing. We aren't dancing. Ми не танцюємо. I'm not reading. I'm not reading. Я не читаю. Зверніть увагу, що is not і are not утворюють скорочену форму по-своєму. А ось уже am not не скорочується. Am скорочується з I. She's helping her mom. She's helping her mom. Вона допомагає своїй матусі. Скорочена форма стверджувального речення. They are waiting for Tom. They are waiting for Tom. Вони чекають Тома. He is not running. He isn't running. Він не біжить. Поставте це відео на паузу. Activity nine. Write questions and answers in the present continuous. Треба написати питання і відповіді у present continuous. He rides a bicycle. No, run. Is he riding a bicycle? No, he's running. Чи катається він на велосипеді? Ні, він біжить. They listen to music. Are they listening to music? No, they are watching T V. Вони слухають музику? Ні, вони дивляться телевізор. Is your brother dancing? No, he's playing chess. Твій брат танцює? Ні, він грає в шахи. Are you writing an email? No, I'm reading a book. Чи пишеш ти імейл? Ні, я читаю книгу. Поставте це відео на паузу. They are також можете написати скорочено they are, так як це ми робили в попередній вправі. На цьому огляд уроку Grammar завершено. Не забувайте ставити, будь ласка, на паузу відео в тих моментах, там, де вам це цікаво і необхідно. Не забувайте про підписку на канал, subscribe, будь ласка, не забувайте про лайк, свою вподобайку. Ну і зберігайте цю добірку відеоуроків, тому що вона буде доповнюватися, розширюватися протягом цього навчального року. В наступному навчальному році для вас теж вже буде чекати на вас, відповідно, уроки шостого класу, ну і так далі тощо. На все добре, see you later!